Вже своїм першим дефіле дев'ятеро зовсім юних красунь викликали шквал аплодисментів у залі. З-поміж глядачів були й упереджені вболівальники – батьки. Татусям довелося не лише голосно плескати у долоні, а й підтримувати доньок на сцені у якості кавалерів.
Коли проходять дорослі конкурси краси, то досить легко оцінювати учасниць, тому що оцінюють за зовнішніми якимись показниками. Якщо говорити про конкурс краси «Міні-міс», то журі було досить важко визначатись, тому що оцінювали самостійність, творчість, талант маленьких учасниць. Вони всі були прекрасними.
Усім доброго вечора.
Красуні представляли різні країни Європи, танцюючи в етностилі та розповідаючи про них. Багатьом глядачам, а також співорганізаторам конкурсу, представникам молодіжної громадської організації «Молоді регіони» найбільше сподобалась Греція, учасниці номер 8, та гімнастичний номер у її виконанні. Тож приз глядацьких симпатій отримала Валентина Наумова.
Пам'ятна стрічка і подарунок, який прикрасить кожну фею. Це прикраса, і ми думаємо, вона тобі сподобається.
І все ж вирішальним у визначенні переможниці став конкурс талантів.
Очень понравился третий номер. Просто я видела, что даже зал был в шоке.
Мини-мисс Житомир 2012 становится Маргарита Олейник.
Всі учасниці конкурсу отримали призи від співорганізаторів, а переможниця «Міні-міс Житомир 2012» Маргарита Олійник ще й запрошення на фотосесію для модного дитячого журналу.